Як отримати закордонний паспорт чоловікам, які перебувають за кордоном, без військово-облікового документу або додатку «Резерв плюс»? Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років можуть отримати паспорт громадянина України або закордонний паспорт без додатку «Резерв плюс» або без фізичного військово-облікового документу. Це дуже важливо, тому що у багатьох чоловіків були якісь помилки при завантаженні резерву, когось система взагалі не знаходила. Зараз алгоритм змінився. Є три варіанти. Перше, це якщо чоловік звернувся до держ-, до Д П «Документ». Ми зараз знаходимося саме в Барселоні в Д П «Документ». Їх є декілька в різних країнах, ви можете на сайті подивитися, це все відкрита інформація. Отже, до головного. Працівник, коли чоловік звертається в Д П «Документ», працівник центру Д П «Документ» перевіряє дійсність військово-облікового документу в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Є наступні варіанти, як будуть розвиватися події. Перша – це запис відсутній в реєстрі, тобто інформації не було про цю людину, так? Далі відбувається оформлення документів та передача даних до реєстру. І пізніше отримання паспорта здійснюється уже з постановкою на облік, тобто вас автоматично ставлять на облік в Д П «Документ». Другий варіант, він найпростіший, звісно, у вас все добре, військово-обліковий документ є дійсним і все відбувається, як і відбувалося до цього. Оформляються документи і відбувається видача. Або, якщо ж, е, як нам сказали працівники Д П «Документ», що вони в будь-якому випадку всіх чоловіків беруть в роботу. Тобто ви приходите з переліком необхідних документів, подаєтеся на потрібний вам паспорт, закордонний або український, ну, частіше це закордонний, і потім приїжджаєте в назначений, там, коли приходить смс-ка, забирати свій документ. Просто тут може відбуватися, якщо у вас, наприклад, не було облікового документу військовозобов'язаного, ви просто е, займається більше часу перевірка всіх даних і постановка на облік. Це реально, але просто буде довше це відбуватися. І з важливого, окрім оці, оці, цієї м, нової інформації, також є те, що в нас запитують найчастіше. Перше, це чітко розписано, але я так розумію, що всі ми люди і всі хочуть реального досвіду. Про оплату. Оплата відбувається виключно карткою. Це може бути картка або українського банку. Краще, щоб це була українського банку, тому що ви там маєте більш знайомий для вас додаток і налаштовуєте обмеження там по оплаті в інтернеті і тому подібне. Якщо це картка українського банку, то взагалі проблем немає. У вас там відбувається конвертація по курсу євро. І це може бути також картка закордонного банку. Головне, щоб ваш закордонний банк взагалі давав таку можливість оплати в інтернеті. Ну, із нашого досвіду, то це відбувається абсолютно нормально, списуються кошти без проблем. Якщо раптом от бували декілька разів ситуація, що людина щось не знала, щось не дочула, не заглибилась в це питання і прийшла з готівкою, ну то тоді треба буде проявляти всі можливі ваші методи е, співпраці з іншими людьми, комунікації і просити, щоб хтось за вас оплатив зі своєї картки, а ви, відповідно, віддасте людині готівку. Це такий крайній варіант, ви на нього краще не сподівайтесь, приходьте з картками, але мет такий, як варіант виключення, може бути. І е, друга важлива інформація про скільки зберігається ваш закордонний паспорт або український паспорт після того, як вам прийшла ес ем ес про готовність. По термінам, терміни абсолютно різняться. Ми продовжуємо рекомендувати подаватися на е, терміновий паспорт, тому що він все одно виходить швидше. Ми отримували перший раз, коли подавали, то отримували ми різні паспорти різним людям, так, знайомим подавали, то отримували перший раз е, півтора місяці чекали терміновий паспорт. Другий раз смс-ка прийшла за три тижні, так як от пише сайт, двадцять один день. Це класно, це нам, можна сказати, пощастило. Ми продовжуємо радити. От після того моменту, як вам прийшла ес ем ес, паспорт у вас є термін, щоб забрати, три місяці. І, в принципі, все. Не обов'язково там на наступний же день летіти. Після того, як ви приїхали отримувати свій паспорт, з вас візьмуть відбитки пальців, якщо це доросла людина і ви здавали відбитки. Є нюанс по дорослим людям, не тільки. Є люди, в яких фізично не вдалося зняти відбитки пальців. От е, пробували одну руку, іншу руку, ну не виходить. Тоді людину фотографують, так, у кожного фотографія є в паспорті, і е, при отриманні також мають фотографувати. Тому, якщо ви там трошки піднабрали або трошки схудли, то працівник Д П «Документ» просто ваш довше буде фоткати, щоб зійшлися всі риси обличчя, там, розріз очей, посмішка, там, вуха і тому подібне. Тому це теж такий е, цікавий момент, який, можливо, не кожен знає. Отже, користуйтеся цим, цією інформацією. Якщо вона була вам корисна, ставте вподобайки, не забувайте про підписку і залишайтеся з нами. Ми намагаємось завжди тримати вас в курсі останніх новин, як і зараз в цьому відео. Тому, якщо було корисно, залишайте палець вгору. Якщо ви знаєте щось інше або інформація розходиться, тому що різні паспортні сервіси, всяке може бути. Буквально ще е, менше місяця тому цієї інформації не було. З п'ятого квітня нові правила, нові умови. Тому Спішимо вам про це розповісти і бажаємо вам подорожей з новими закордонними паспортами.